До вашої уваги класнючий одяг фірми S.Oliver. Класичні джинсики. 38-й. Така вітровочка йде на натуральній підкладочці. Скрізь йдуть їхні логотипчики. Блузочка віскоза. Спідничка теж дуже якісна, фурнітурка, замочки, підкладочка така стильненька, гарна. 14 розмір, теж підкладочка йде котончик. Кардіганчик з накладними кишеньками, 44 розмір і такий десь довжина в колінце. З екошкіри такий піджачок, але на дотик дуже м'ягесенька. Подовжена рубашечка 38 розміру, футболочка, кофтинка, так само тут іде їхній логотипчик, дуже гарна спинка, рукавчик іде трьохчетвертний. Брючки йдуть з такими карманчиками боковими, завужені, з манжетиком. Ззаді карманчики у вигляді лісточок. Кожна річ іде досить така якісна, так само на цьому йде гольфічку їхній логотипчик, подовжений манжетик. Звісно, склад тканинки натуральний, якісне все. 42 розмір брючок, в міру завужений, з таким розрізом. Кофтинка. Така по боках дуже гарно зроблена.
Болить спина? Вольтарен комплекс з подвійною концентрацією діючої речовини, що проникає глибоко, допомагає швидко зменшити сильний біль та запалення. Вольтарен сильно, швидко, точно при болю в спині та спині.
12 блузочка. Кольори такі всі актуальні на зараз. Літуча мишка, трьохчетвертний рукавчик. Так само платічко йде знизу на натуральній підкладочці.
Це йде костюмчик на підкладочці котончику з капюшончиком і така спідничка з карманчиками. Платічко дуже гарненьке, натуральне теж. Дуже гарно зроблені рукавчики з такими шовчиками. Довгі, в пол. Кофтинка розмір L. Така гарна сучасна в'язочка, подовжена. Джинсова спідничка, теж актуальна дуже зараз, і довжина, і фасончик. Аксесуарчик, шарф. Летуча миш, трьохчетвертний рукавчик, 46 розмір. Класнючий класичний піджачок. Блузочка. Розрізи по боках, дуже гарно оброблена горловинка. Трьохчетвертний рукавчик. 42 розміру джинсики. З екошкіри штанішки знизу йдуть на манжетиках. Теж стильний такий светрик. Розмір іде елічка, МЛ. І комбінезончик. Завужені брючки донизу.